Познайомився з дівчиною, в неї запис на місяць вперед. Головне, щоб люди не постраждали. Ща, ща, ща. А що там, який вопрос був?
Розкажи трошечки про цю історію.
Справді бізнесмен, він тут, у кабінеті, він працює, у нього немає часу на бізнес-ланчі. І у нас була з ним спільна мрія. То, напевно, я вважаю, що завтра я підніму трошки ціни на лікування.
Все? Погнали! Ми запросили до розмови Катерину Жигулу, власницю двох трьох?
Трьох. Майже так.
Майже трьох стоматологічних клінік «iDent». Говоритимемо про те, як одна із клінік Катерина опинилася в епіцентрі ракетного удару, про відновлення її і про взагалі медичний бізнес в Кривому Розі.